Знову Миколаїв опинився під обстрілом. Про те, які наслідки цієї атаки, дізнаємося у міського голови Миколаєва Олександра Сєнкевича. Пане Олександре, вітаю вас.
Добрий день.
Для вас обстріл нічний – це вже якась класика жанру, нічого особливого, на жаль. Але тим не менше, чим усе обійшлося?
На жаль, з двохсот семи днів війни нас не обстрілювали лише тридцять два дні. І ця ніч не була, на жаль, винятком. Нас також обстріляли. Обстріли велися реактивними системами залпового вогню. Постраждали, як завжди, об'єкти не військові. Це наша лікарня, це автогаражний кооператив, два навіть автогаражних кооперативи. В них постраждало майно, автомобілі вигоріли. Дякувати ем ен есникам, вони швидко все загасили. Також постраждало виробниче підприємство. Як я і сказав, жодних військових об'єктів чи військових людей з переліку постраждалих немає. Вже, як завжди, ми звикли до того, що напередодні опалювального сезону нам потрібно забивати буде ці вікна в лікарнях. І навіть сьогодні ми, у нас немає задачі ставити скло, бо ці обстріли тривають щоденно, і ми очікуємо обстрілів будь-якого міста в місті Миколаєві, тому зашиваємо все О С Б плитою і готуємо все до опалення до зими.
Ви фіксуєте якусь зміну в інтенсивності обстрілів міста? Чи все як завжди?
Ви знаєте, ну, інтенсивність зменшується. Насправді, якщо бути чесним, то з успіхами наших військових на Ізюмському напрямку, на Харківському напрямку і на Херсонському інтенсивність зменшується. По-перше, треба визнати, що обстріли системами С триста, які були в нас останніми тижнями, місяцями навіть кошмарили наше місто, стали меншими, і зараз обстріли відбуваються знову ж таки ракетними реактивними системами залпового вогню, тобто касетними снарядами, які завдають за площею більшої, покривають більшу площу, але точково не б'ють і не знищують так житлові будинки і інфраструктуру, як це робилося нещодавно.
Угу. У нас був на зв'язку військовий експерт Петро Черник, говорив про те, що ці С триста серйозна проблема, і те, що росіяни зараз на них налягають, а вони мають дуже такий великий радіус ураження, і цими своїми металевими кубиками просто розбивають будинки, вбивають людей.
Це напроти.
Тобто це добре, що вони хоча б вас перестали кошмарити цими, цими системами. Яка ситуація із водою у місті зараз?
Ситуація з водою залишається поганою. З дванадцятого квітня в місті немає в трубопроводі питної води. Сьогодні ми маємо солону воду.
Тому що беремо з річки Південний Буг, річка зарегульована, море підпирає, і тому цю воду, коли ми очищаємо від бактерій, від, від всяких осадів, вона все одно залишається солоною. Наші очисні споруди не можуть очистити такий великий об'єм води, як там вісімдесят-сто тисяч кубічних метрів на добу від солі і від жорсткості. Тому, на жаль, вода така солона, вона псує труби. Кількість поривів на мережах водоканалу збільшується щодня, вже майже в двадцять разів порівняно з довоєнним часом. Ну і треба додати, що е, вчора в нас е, сталася аварія, і майже цілий день взагалі не було в деяких районах міста води, бо е, на водопроводі магістральному стався порив, знову ж таки, з-за того, що вода солона.
Сьогодні вже відновлено водопостачання.
Так, сьогодні зранку воно відновлено, зараз закачується знову ж таки система. Ми готуємося до зими, поставлена задача на сто точок питної води, яка буде доочищатися в приміщеннях, школах, садках, адміністративних будівлях, щоб люди могли взимку брати питну воду, приходити безкоштовно. Сьогодні вони мають можливість, поки на вулиці тепло, робити це з машин. Приїжджають машини, привозять цю воду, люди набирають, скільки їм заманеться, і несуть її додому. Взимку це буде важко, бо вода буде мерзнути без тиску, тому ми зараз шукаємо очисні споруди, локальні, осмотичні, і встановлюємо їх в таких місцях. Загалом нам поставляють такі різні країни, допомагають різні організації і міський бюджет.
А скільки людей зараз залишається в Миколаєві? Чи ви фіксуєте виїзд напередодні зими?
Ми не фіксуємо виїзду, ми навпаки бачимо, що люди приїздять, деякі з них забирають речі і їдуть знову, деякі залишаються навіть. В порядку постійно в місті знаходиться біля двохсот двадцяти — двохсот тридцяти тисяч з півмільйона, які були до війни.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за те, що долучилися. Олександр Сєнкевич, міський голова Миколаєва, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і будемо дізнаватися про те, що відбувається на Херсонщині.